Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а тобі же праздник, святе Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А тобі же праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийду щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата із калинки, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата із калинки, ми соловейки рідної землі.
Слава на небесах Богу! Мир вам, люди добрі! Чи пустите нас до себе до хати, свят багатих побажати?
Прийшли хлопці та дівчата, і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Зустрічайте нас, панове, у вашій оселі, прийміть наші побажання на свята веселі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами у Бога полився, там чоловік пеленами у Бога полився, перед тим дитятком на колінця припадаю, Христа Бога вихваляю, на колінця припадаю, Христа Бога вихваляю.
Нова радість стала, яка не бувала. Зірка на Різдва на їді ясно засіяла.
Молодець. О.
Щоб ковбаску вашу з прилавки розбирали, а фури за нею аж до Києва стояли.
Спасибо, о, молодець.
Сієм, сієм, посіваєм, новим роком вас вітаєм. Що новому році війни вже не було.
Спасибо.
Сієм, сієм, посіваєм, ми горішки розкидаєм, щоб ваша доля вас не царалась і в калиті все прибавлялось. Казав нам Бог, сказав нам Бог, по коляді ходити, колядою весь світ веселити, що будете давати, не будемо годувати.
Дай Боже вам щедрого. Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Маланки, міцного здоров'я на святого Василя та гарного настрою на Водохреща.
Просим цей святковий час, ви згадайте і про нас. Кишеньки в нас пустенькі, а додому далеченько. Благословіть щедрувати, з Новим роком привітати. Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, а його дружина добра господиня, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми маленькі діти, ні в чому не винні. Ходимо, гроші заробляємо для садочка нині.
Молодець. Молодець.
Де козуня ходить, туди добро уходить, де козуня буває, там все проростає, а де кози не пускають, там радості не мають.
Я коза периста, в мене шуба чиста. Щоб у вас все було, дайте сала трошки. сорок градусів води, щоб налити її сюди. Кільце ковбаски та бублики в'язку. Дайте жменю, мені ячменю, а їм гроші повні кишені.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоби в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерно в світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, і ми всі з вами шанували звичаї рідної землі.
Юліана, Юліана. Все. А ми усі вам разом побажаємо ріднім краю. Щастя нового зичить радісно у році новім.
Зоря Різдва, немов мов світло ліхтаря, нехай веде вас до Христа, і хай у вашій домі, хай царює здоров'я, радість, доброта.
Вітаємо вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком вам дім наповнює скарбами.
Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину победу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Весна, весна, на улице опять весна, а пацанам соседским, как и мне, не до сна. Коты, коты, орали за окном, скоты рвали на куски мне душ. Где же ты, где же ты? Она, она, она меня с ума свела. Она, она, покой и волю забрала. И почему так сладостно от боли? Позабыл я все пути, потерял пароли.
Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину победу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Прийміть, будь ласка, від наших діточок на згадку маленький сувенір, який вони виготовили своїми руками. Це підкова оберіг. І нехай вона ваш дім приносить тільки радість.
Спасибо. Так. Ви поки не йдіть нікуди, стійте тут.
Можна назовсім лишитися.
Співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Стійте, стійте. А остальні я зараз вам даєм. І тим, що у вас там є ще тридцять двоє, так? Тут ще так? І там роздасте подарунок.
Хорошо, будь ласка, будь ласка, дякую.
Добре? Добре. Що?
Так.